Оксана Онисько, мати трьох дівчаток, каже, старшу Юстину не щепили до чотирьох років. Жінка пояснює, тоді це було рішення на тлі антивакцинальної хвилі. Раніше довіряла чуткам, а не професіоналам. Однак тепер ставиться до щеплень по-іншому, змінивши місце помешкання і лікаря.
Спочатку ми почали там легенькі такі щеплення робити. Подивилися, що нормально дитина реагує, нема ніяких наслідків, ні нічого. Перед тим, як робити щеплення, педіатр завжди оглядає дитину. А вже з тими маленькими двома, то ми вже від народження щеплення отримуємо.
Школи імунізації і створили у Львові півтора роки тому, щоб заповнити прогалину у знаннях батьків. Адже на прийомі лікарю бракує часу, щоб детально розповісти про усі нюанси процесу щеплення.
Батькам сучасним на даний етап доступна величезна кількість інформації через інтернет, сайти, форуми. Батьки приходять з величезним багажом запитань до сімейного лікаря, на який ми, на жаль, за три години прийому не можемо достатньо приділити часу. І тому, власне, з цією метою була і створена школа імунізації.
Торік лекції співбесіди з питань імунізації прослухали понад п'ять тисяч львів'ян. Чимало з них передивилися своє ставлення до вакцинації.
Є реальні результати, тому що можна оцінювати по кількості відмов. Якщо за минулий рік в нас відмов по дитячому поліклінічному відділенні номер один було сто сімдесят три, то за дві тисячі дванадцятий рік сто чотирнадцять.
Щоправда, через минулорічні перебої з поставками вакцин лікарі кажуть, що ще не досягли бажаного рівня охоплення дітей імунізацією. Зробили лише шістдесят відсотків від запланованих щеплень. Однак цьогоріч ситуація вже вирівнюється. Наразі бракує лише туберкуліну. У поліклініках батьки можуть отримати вичерпну інформацію про наявність вакцин, їхню якість, а також лікарі складуть індивідуальний календар імунізації дитини. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, ен те а Новини.